Україна отримає більше самохідних зенітних установок «Гепард» для захисту об'єктів енергетичної інфраструктури від російських ударів. Про це днями розповів президент України Володимир Зеленський у черговому відеозверненні. Окреме засідання ставки присвятили темі захисту нашої енергетики і критичної інфраструктури від російських повітряних ударів. Зеленський наголосив, що Україна мобілізує усі ресурси для того, аби збільшити ще й постачання різних систем ППО і забезпечити фізичну оборону таких об'єктів.
80 діб залишається до календарної зими і трошки більше ніж місяць до старту опалювального сезону. Наскільки готова наша енергосистема, будемо говорити далі з Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава!
Ну і перш ніж ми почнемо обговорювати, власне, енергетику, електрику, газ і опалення, обговоримо вишки Бойка. Так, сьогодні вдалося повернути під контроль України ці об'єкти. Що це взагалі за об'єкти? Розуміємо, що, можливо, зараз видобуток на них вести ми не зможемо, але загалом, що вони собою являють?
Ну, це спеціальні бурильне устаткування на платформі морській. Це в першу чергу дві вишки. Це перша, це Петро Годованець, а також вишка Незалежність. Вони були збудовані якраз напередодні ще Революції Гідності і були покликані збільшити видобуток газу на мілководді Чорноморського шельфу. І в результаті цих інвестицій, цих проєктів передбачалося, що збільшиться видобуток в Україні десь до 2 мільярдів кубічних метрів на рік. Ну, ці вишки, тому вони є надзвичайно важливими з точки зору енергетичної безпеки України, але Росія їх також використовує як військові об'єкти. Там відповідно розташоване розвідувальне обладнання різноманітне, яке відслідковує, моніторить ситуацію як під водою, під водою на Чорному морі, так і в повітряному просторі. Тому я думаю, що це дуже серйозний такий успіх нашого ГУРу, і це, так сказати, дозволить Україні значно впевненіше себе почувати на Чорному морі.
Ну і повертаючись до енергетики, про успіх наш в підготовці до зими, до опалювального сезону, за цифрами, які наводить Кабмін, це на серпень відремонтовано понад 60% ТЕС, Укренерго на майже 80% полагодило магістральні мережі і, за їхніми словами, до рівня довоєнного стану відновити вдалося високовольтні підстанції. Наскільки ці цифри коректні і що за ними стоїть для пересічного українця, який не є експертом в енергогалузі?
Ну, дійсно, Укренерго зробила велику роботу. Це основна компанія в Україні, яка, ви знаєте, оператор системи передач. Вона не тільки виконує функцію значить, забезпечення постачання електричної енергії високовольтними лініями, а також дуже важливу функцію диспетчеризації всієї енергетичної системи України. Тому дійсно ці цифри, вони є коректними і щодо компанії «Укренерго», щодо також теплових електростанцій, гідроелектростанцій, атомних електростанцій. Зараз вже працює у нас із 9 контрольованих енергетичних блоків 7. Також із 27 запланованих значить, ремонтів на теплових електростанцій компанії ДТЕК вже 13 відремонтовано, 7 в ремонті, ще 7 планується відремонтувати. Дещо гірша ситуація у нас з компанією «Центренерго». На жаль, її потужності завантажені лише на 10-15% від потенціалу. Ця компанія має також величезний дефіцит вугілля. Тому, в принципі, якщо казати в цілому, то у нас всі енергетичні компанії проводять ремонтну роботу згідно планом, крім компанії «Центренерго», де нещодавно через це змінився менеджмент. Тут потрібно дуже серйозну роботу провести, щоб насамперед забезпечити роботу, значить, енергетичних блоків, в тому числі і газомазутних блоків, а також закупити, ну, я не знаю, там 500-800 тисяч тонн вугілля, що це достатньо складна проблема.
Ну, так виглядає, що прогнози доволі оптимістичні з ваших слів. А якщо взяти шкалу від 1 до 10, то наскільки балів ви б оцінили готовність української енергосистеми до зими, до опалювального сезону? І що зараз після ремонтів, після тих обстрілів росіян, які ми мали попередні сезони, що в кращому стані – генерація чи мережі?
Ну, оцінити тут можна оцінити, в принципі, ну, таки оцінюється від плану, не від того стану, який був у нас до широкомасштабної війни, оскільки, безумовно, що система в аварійному стані повністю відновити неможливо. А якщо брати, орієнтуватися на план і як він виконується, то можна сказати, що по 10-бальній шкалі можна надати оцінку 8. Проблеми, найбільші проблеми, як вже підкреслив, існують в компанії Центренерго. Значить, яке ще питання, вибачте?
Що в кращому стані – генерація чи мережі?
Ну, я б так сказав, що вони, значить, після російських атак потребували як і мережі, так і енергетичні блоки, тобто генерація в достатньо поганому аварійному стані, особливо це стосувалося теплових електростанцій. Але зараз ситуація потихеньку виправляється, і сказати, що гірше, чи що не гірше, ну, можливо, краще дещо ситуація, краща ситуація, значить, в компанії «Укренерго», але незначно. В принципі, якщо ми подивимося на теплові електростанції, то протягом останніх 4 місяців у нас генерація на теплових електростанціях зросла більше ніж на 25% порівняно з минулим роком, відповідним періодом. Ну, в основному, на жаль, це заслуга лише приватної компанії ДТЕК, а не державної Центренерго. Центренерго серйозно тут відстає.
Пане Володимире, і від питання електрики до питання тепла. Так, класично напередодні зими люди переживають про те, чи буде тепло у домівках. А це означає, чи вистачить нам газу у газосховищах. Так, перед тим Нафтогаз сказав про те, що вони збільшують видобуток газу, аби його вистачило для населення, для опалення. Чи так сталося і як оцінюєте динаміку наповнення сховищ?
Ну, на сьогодні, за даними, значить, компанії НАК «Нафтогаз», у сховища вже більше 14 мільярдів кубічних метрів. За планом до початку осінньо-зимової кампанії у нас має бути 14,7 мільярдів кубічних метрів. Тобто ця цифра абсолютно реальна, але знов-таки треба тут, на мій погляд, враховувати, що із цих обсягів 2 мільярди, навіть більше, це природний газ, закачаний в режимі митного складу або шорт-хол. Тобто цей газ може бути в будь-який момент реекспортований знов в Європу. Тому ситуація, хоча в цифрах вона непогана, але Треба дещо також НАК «Нафтогазу» попрацювати, можливо, ще й докупити певні обсяги природного газу не тільки на українській біржі, а і за імпортом.
Ну і вперше до реактору Рівненської АЕС завезли паливо не російського виробництва. Його виробила шведсько-американська компанія за участі фахівців «Енергоатому». І от в компанії прокоментували, що це нібито кінець монополії росіян на цьому сегменті ринку. А які насправді перспективи і чи можемо ми сподіватися, що ця подія дасть якийсь шанс більшим або шанс взагалі накласти санкції на атомну галузь Російської Федерації?
Ну, для України це дійсно, якщо брати паливо Westinghouse для блоку ВВЕР 440, то дійсно це вперше, але це не вперше в світі, там, тому як сказала прес-служба компанії «Енергоатом», тому що це значить, такі роботи вже були зроблені і раніше, це в першу чергу стосується і Фінляндії, і також стосується Угорщини. Але це, в принципі, дуже такий позитивний, я думаю, сигнал, оскільки це дозволить Україні іще, так сказати, сильніше диверсифікувати поставки ядерного палива, ще менше залежати від російських поставок. І думаю, що це, безумовно, значить, дозволить посилити енергетичну безпеку нашої держави.
Українці хвилюються не лише чи буде тепло, але й чи буде світло, повертаючись, власне, до електрики. Обленерго розробляють графіки можливих відімкнень, поки що ймовірних, і львів'яни вже почали такі повідомлення із графіками отримувати, і там є дата – 1 жовтня. Воно звучить ніби, що графіки мають бути до 1 жовтня, і це оновлення буде від тієї дати. Але чуємо ми це, ймовірно, трошки інакше, що от від 1 жовтня будуть вимикати світло. Чи так це і як, на вашу думку, за яких умов нам все ж таки вдасться прожити зиму без відімкнення електрики, чи все ж таки локально цього уникнути не вдасться?
Ну, обленерго не володіє всім комплексом інформації щодо стану енергетичної системи України. Тобто вони просто працюють за своїм планом, за своїми, так сказати, прогнозами. Володіє всією повнотою інформації тільки компанія «Укренерго». І Тому поки що спиратися на ту інформацію, що з 1 жовтня обов'язково будуть запроваджені, в тому числі у Львові, планові відключення. Ну, я думаю, що це поки що нераціонально, оскільки ці графіки може доводити тільки компанія «Укренерго», вона їх іще не доводила. Але може дійсно бути такий дефіцит, але я думаю, що це, скоріше всього, не буде з 1 жовтня. Скоріше не буде з 1 жовтня. Можливо, така ситуація виникне вже після 15-20 жовтня, але знов-таки я не вважаю, що це будуть якісь масовані відключення на 15-20 годин. Ну, в жовтні, можливо, це буде десь 3-4 на 3-4 години після 15 жовтня протягом доби, і то, мабуть, не кожний день. Ну, все буде залежати від загальної ситуації в енергетичній системі, які будуть диспетчерські команди віддавати компанії «Укренерго». Але потрібно розуміти, що в нас планується цієї зими достатньо серйозний дефіцит електричної енергії, це 2-3 гігавата взимку в першу чергу. <clears throat> Але знов-таки не постійно, лише тільки в окремі години, в окремі дні найбільш великих морозів. Але частково ми будемо цю проблему вирішувати за рахунок імпорту. А те, що не вирішимо за рахунок імпорту, питання будуть вирішуватися, безумовно, через планові відключення, тому що це так сказати, ця опція, вона буде необхідна для того, щоб втримати цілісність енергетичної системи, що є основним завданням компанії «Укренерго» на цю зиму.
Ну, якщо вже домовляти до кінця ось цю тему з відімкненнями, так, ну, трошки вже пройшло часу, але заява нашого львівського мера Садового досі гуляє по Львову, і не лише по Львову, про те, що можливо так станеться, що у Львові 2 місяці поспіль світла не буде взагалі, сказав Андрій Іванович Садовий, ну і львів'яни збурилися. Взагалі таке можливо теоретично?
Ну, все можливо, і можливо, що і навіть, вибачте, і в Нью-Йорку не буде 2 місяці електричної енергії. Тобто все залежить від рівня ймовірності цієї можливості. Да? Тобто, ну, на мій погляд, те, що 2 місяці поспіль не буде в Львові електричної енергії, ця ймовірність, вона нижче там 2%. Да? Тому Тому тут мер правильно робить, що він застерігає, що існує така ймовірність, але, на мій погляд, вона є надзвичайно низькою на сьогодні, і дійсно є бажання у Росії зруйнувати нашу енергетичну систему, але сумніваюся, що в них є такі можливості, і я вважаю, що, значить, скоріше у них там в Москві буде повний блекаут, чим в Україні. І карма їм обов'язково повернеться, і ризики, на мій погляд, блекауту в Москві, вони не менші, ніж в Україні.
Ну і на цій прекрасній ноті будемо прощатись з очікуванням блекауту в Москві найближчу зиму і бажану усю. Дуже дякуємо вам, пане Володимире, що знайшли можливість проговорити ці важливі питання, які набувають все більшої актуальності перед зимовим періодом. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми із Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Разумкова.